Слава Ісусу Христу, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і сьогодні я нарешті покажу вам ту альтернативну історію, про яку давним-давно вже мріяв, по суті, й пограти, показати на нашому каналі. На благо є у нас модифікація Across The Dnieper, яка дозволяє нам перенестися у перше січня дві тисячі чотирнадцятого року під час Майдану, Євромайдану в Україні. В той період, я пам'ятаю, я ще навчався у Мукачеві, і тому ці події, чесно кажучи, хоч вже й пройшли десять років тому назад, але згадати, із чого все це розпочиналося і як могло і чим могло закінчитися під іншим таким кутом альтернативним, ми якраз то з вами зробимо у цьому відеороликові. І так, друзі, цей відеоролик буде називатися на тему «Що якби Україна була готова до війни на Донбасі?». Про що це говорить нам? В першу чергу, от такі ми маємо фокуси. Модифікація є лише суто на англійській мові, тому наша задача тут буде не, не грати сюжетку, не вчитуватися, бо ті події ми знаємо, от там як бастували люди, але от, власне, змінити хід історії. Тут у нас буде і Крим, тут у нас буде і Одеса, Харків, Луганська область, Донецька область. Ну, буде, по суті, всі, вся та послідовність подій, яка відбувалася в реальному часі. Ну, але для цього я, безперечно, буду готуватися. Ми вже заздалегідь знаємо, що буде повстання в Одесі, буде повстання в Харківській області, в Луганській, Донецькій області. Тому от наша, хоч і небагаточисельна армія, вона справді дуже маленька та слабенька, станом на перше січня дві тисячі чотирнадцятого року, це ну, десь стотисячна армія, це навіть не вояки, от регулярна армія як така по, на папірові, а по суті от, ну, слабенька, непідготовлена, не знаю, що воювати, взагалі не знаю, що навіть, думаю, сорок відсотків людей і не вміли і стріляти на той період. Тому е, наша задача з цими силами, які в нас є, вони всього-навсього, дивіться, в тридцять вісім, сорок чотири дивізії у нас у наявності, потім воно скоротиться. Дамо пріоритет трьом генералам, це і Залужному, і Наєву Сергійові, і ще одному генералу, який буде займатися Одеською областю. Технології, які будуть покращуватися з часом. Україна реально дуже слабенька в цей період, але е, наша задача, як я вже і сказав, це не лише тільки відновити в пам'яті ці всі події трагічні, які відбувалися з нашою країною десять років тому назад. Також наша задача – це змінити хід історії та подивитися, що би було, якби дійсності Україна змогла перемогти так званих терористичних угрупувань в далекому чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, і як би це все мало, які наслідки би мало на, по суті, сьогодення, на двадцять четвертий рік, дев'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року, от станом, от яка би була реальність, можливо, сьогодні. Тому я готуюся максимально із тими силами, які мені доступні. Ми бачимо, що у нас всього-навсього двадцять один військова, військовий завод, десять верфей. Є в нас події, які говорять нам про те, що в Києві продовжують протестувальники вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Тут у нас є статуя наша популярна Батьківщини мати. Ми бачимо, що we are not leaving until Yanukovych dies, тобто ми не підемо, поки Янукович не скине з себе повноваження президента. Тут ми бачимо, що мінус стабільність і ще плюс, точніше мінус шість до мінус двадцяти дев'яти, які вже в нас є, підтримка війни двадцять вісім відсотків, мобілізаційний ресурс стрімко падає, економіка падає. Говориться нам про те, що, дивіться, це кінець чи початок кінця. От якщо перекладати заголовок такий останній Віктора Януковича, який підписує там асоціацію з Є С, чи взагалі от домовленості із європейськими силами, тобто протестувальниками. А також ми бачимо, що ми сподіваємося не на дуже поганий кінець, ми сподіваємося на те, що Україна буде щасливою, але ми бачимо також, що двадцять шостого березня дві тисячі чотирнадцятого року, після виконання фокусу, у нас відбувається подія, яка говорить про те, що на території Кримської автономного округу, Кримської республіки, а тут у нас йде повстання. Тобто не повстання, зелені чоловічки захопили, вони вже взяли Севастопольську бухту, а ми можемо пограти за Крим, хоча в даній модифікації він не доопрацьований, я пробував, відверто вам кажу, хотів змінити альтернативну історію, в подальшому думаю, що ми зможемо це зробити. Ну, але тим не менше, ці всі події відбуваються двадцять шостого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Тут нам говориться про те, що без розпізнавальних знаків війська заходять, вони намагаються провести референдум. Також Юлія Тимошенко виходить на політичну арену. Ми можемо навіть привести до влади її. Тут є в цій модифікації можливість привести хоч і Тимошенко, Порошенка, там, Яроша і інші націоналістичні сили. Ну, взагалі, альтернативна історія доволі таки різноманітна. Тому, якщо от навіть поки що підемо історичним шляхом, але з акцентом на те, що виграти, чи готовим бути до війни на Донбасі, ну, там будемо бачити, як це все буде відбуватися і якими силами нам доведеться тримати в своїх руках. Тут є лайливе слово, перекладувати його не треба, ви це зрозумієте. Також у нас є проблеми, налагоджується якось внутрішня політика, можемо вибирати собі напрям, який буде рухатися, яким Україна, тобто або історичним напрямком, де буде протистояння політичне між Тимошенко та Порошенко. Можемо навіть створити фракцію між двома партіями, ну або привести до влади націоналістів Яроша чи там Тягнибока, наскільки я пам'ятаю.
Також видимо, що наш флот був окупований Росією. Натомість ми бачимо, що в Києві розчищаються завали, варінг, і все йде до того, до логічного свого завершення. От поки в нас є стабільна частина, але вже я свою армію не можу послати на південь нашої держави. Ми не можемо послати її в Одеську область, в Херсонську область, у Донецьку, Запорізьку область. Тут у нас є така лінія розмежування, так би мовити, тут населення найбільш неприйнятне до українських сил, і з цим треба буде рахуватися. Рахуватися тому, що особо то ресурсів для України небагато виділено в цій модифікації, і не, не знати ще, наскільки будуть потужні ці бандформування на території як наших областей. Бачимо, що це ще просто не один наш рік. От, тобто говориться про те, що це не один наш рік іще. Ми бачимо, що воно стосується Харківської області, бо виконуємо фокус, який спрямований на те, аби подолати оце повстання, ці настрої в Харківській області. Там теж люди підкупилися, ну, от такі наративи про російське. Російська ІПСО працює в дійсності дуже чудово в цій модифікації. Я не дивився фокуси на Росію, думаю, що це недоречно, але якщо вам буде цікаво, то в наступній серії ми проаналізуємо, які можливі будуть фокуси та варіанти розвитку подій за Російську Федерацію. Гадаю, що ці альтернативні історії вони могли би і не окуповувати Кримський полуострів, бути нейтральними, бути дружніми, навпаки, підтримати євроінтеграцію України. Це би було справедливо. І думаю, що відносини між нашими державами не призвели би до війни, в якої повністю ви знаєте, хто винуватий. Але от альтернативна історія, можливо, би складувалася набагато мирно, тихо і не було би двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року. Тим не менше, чотирнадцятого шістнадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року розпочинається саме такий великий махач, тобто готується повномасштабне повстання на території України, підбурюється населення. Ми перенаправляємо максимально близько в Одеську область та в тих регіонах, в яких ми вже знаємо точно, що там люди не чекають нас, бо ця зона, вона гарно отаки укріплена, вона гарно, можна сказати, вже просвічується, що там точно буде йти повстання, це Луганська, Донецька область. Ну і двадцять шостого червня нам йде на вибір вибрати президента України. Тобто вибори пройшли, і е, Турчинов, який виконує тимчасово повноваження президента України, має право проголосити, ну, точніше не проголосити, а передати. Передали ми владу е, Петрові Порошенкові, поки що фокуси для нас не є доступними. Я гадаю, що він починає лише тільки розрулювати цю всю ситуацію, тобто вникати в президентство і тому подібне, але чекає тяжкий хрест як і для нашого віртуального народу, так і для Петра Порошенка. Хоча, на щастя, у цій альтернативній історії, з цією, з цією модифікацією у нас є можливість подивитися, як би було взагалі відбувалися події. В дійсності, якби от там ми подавили повстання оце і вийшли на кордони нашої України в Донецькій та Луганській областей. Також постійно говориться нам про те, що порушується кордон, от уже оснащуються бойовики, по суті, необхідною технікою, ми не контролюємо кордон, на превеликий жаль, а це вже і липень місяць, середина вже пройшла, вже підходить липень місяць до кінця. Ну і буде, по суті, розпочинатися велике протистояння між так званими проросійськими республіками, вони ж терористичні організації прийняті, і, по суті, українською стороною. І от можливий такий варіант – початок війни на Донбасі. Ми бачимо з вами чудову таку показ, який говориться про те, що війна на Донбасі розпочалася в нашій альтернативній реальності четвертого нуль восьмого місяця. Є можливість пограти за Україну, Донецьку, Луганську область, Харківську область, або ж пограти за Україну, продовжувати. Я ж, безперечно, вибрав грати за Україну. І от така наша трагедія, яка розпочалася четвертого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Ну, у сьогоднішній відеосерії я максимально підготовився до даного протистояння, тому якщо вам буде цікаво дивитися продовження нашого нелегкого шляху альтернативної історії, обов'язково ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я, якщо буде велика активність, якомога швидше випущу другу серію, де разом з вами ми будемо, ну, по суті, протистояти та створювати альтернативну історію. Бо тут у нас є і Одеська область, як я кажу, Україна готова до війни на Донбасі. Ми також маємо справу із Одеською областю, ми також маємо справу з Харківським повстанням. Найгрізнішим повстанням це буде ел де ен ер, так звані. Там буде, певно, найважче боротися, дивізій в них набагато більше, Російська Федерація їх підтримує, і лише один Бог знає, чим це все завершиться протистояння в нашій альтернативній історії. В будь-якому випадку буде дуже цікаво. Я запрошую вас до даного декілька серійного проходження, певно, воно буде ділитися, ну, на дві-три серії, може на чотири серії потягнемо, подивимося от щось на кшталт, як вже у нас є на каналі, але події були присвячені якраз двадцять другому лютому дві тисячі двадцять другого року. Відкрилися фокуси, фокуси на альтернативну історію, як ми видимо. Є в нас в дійсності альтернативні напрямки, які стосуються і націоналістів при Порошенкові, де він буде якось впливати на них, чи навпаки хвалити їх, і взагалі будувати нову Україну, таку, яку, можливо, мала би бути Україна, проєвропейська, яка би вступила в Європейський Союз і так далі.
при Порошенкові. Ну а також є фокуси виключно, які говорять нам про події на Донбасу, їх небагато. Тут чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять фокусів, ну але вони в основному сконцентровані на оборонній промислі, на обороні точніше. Це говорить нам про те, що буде дуже тяжко, я впевнений, що не так то й просто буде перемогти це все, стабілізувати фронт, можливо десь відбити, можливо щось і не відбити, ну чесно, мені самому цікаво, я з нетерпінням хотів би вам показати і покажу обов'язково. На даний момент у нас є такий великий спектр фокусів національних за Україну Петра Порошенка. Можу собі лише тільки уявити, які будуть фокуси для націоналістів тут, чи взагалі за Тимошенко, можливо, якась гілочка унікальна буде. Я би подивився і розібрав декілька оцих альтернативних історій за різних лідерів, бо в будь-якому випадку, що хоч чотирнадцятий рік, хоч двадцять другий рік для України став переломним та доленосним. На даний момент у нас є тридцять чотири дивізії, це менше стотисячної армії, у ворога більше шістдесяти дивізій, тож буде реально дуже важко. Я дякую всім за перегляди, дякую за те, що підтримуєте наш альтернативний канал у розвитку на українському Ютубі. Безперечно, не забуваємо підписуватися на канал, ставити вподобайки. До побачення всім, хай вам щастить і ще побачимось.